В українському війську триває створення професійного сержантського корпусу, який стане запорукою боєздатності збройних сил. Перші навчальні збори головних сержантів і старшин десантних підрозділів пройшли в навчальному центрі ВДВ на Житомирщині.
Роль сержанта важко переоцінити. В будь-якій армії світу сержант відіграє головну роль в вихованні особового складу. Поступово будуть перекладені деякі функції, які зараз виконують офіцери, на сержантський корпус.
Під час теоретичних занять обговорили пропозиції самих сержантів щодо вдосконалення їхньої ролі у війську. Практична ж частина складалася зі смуги перешкод, стрільб з різних зразків озброєння та умовного бою в місті, плюс наведення переправ для подолання водних об'єктів.
Щоб подолати водну перешкоду, потрібно приблизно такий канат. Він затягується десь 20-30 хвилин.
Вважаю, що потрібно це проводити, щоб були навики, щоб не було страху перед такими водопадами.
Усі тренування сплановані з урахуванням досвіду АТО, зокрема бойових дій у захоплених ворогом будівлях.
Узагальнимо опыт, щоб, допустим, сержант там 81-ї бригади і сержант 95-ї бригади в одному строю рядом, опинившись, вони діяли як єдиний підрозділ.
Несмотря на боевой опыт, все равно есть моменты, которые, допустим, толковые инструктора доводят, рассказывают. То есть всегда интересно учиться, интересно узнать что-то новое.
Головна мета на сьогодні – виховати сержанта як командира-лідера. Тож такі збори відбуватимуться й надалі. Олександр Візгін, Олександр Райковський, Військове телебачення.